Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні знову зустрічаємося з вами, щоб поговорити про прообрази, які є в Старому Заповіті, котрі показують нам на Ісуса Христа, на спасіння. І минулий раз ми говорили за Ісаака, згадували його любов, його покірність до батька, послух, та, і говорили, що так само Ісус Христос був теж покірний Богові Отцеві і добровільно, як і Ісаак, ніс свій хрест, і так само добровільно бере своє життя назад, бо Він є Богом. Наступний прообраз, який можемо звернути увагу, це Яків, це син Ісаака. І говоримо про це, що Яків був переслідуваний його братом Ісавом, але він, Яків, прощає йому. Тобто Яків не згадує якраз ось тої ненависті брата і прощає, повертаючись в ту рідну землю. Мусив втікати в іншу землю. Ось там Яків мав дванадцять синів, одну дочку, та, а потім повертається, вже пройшов час, поза двадцять років, та, і він вертається в рідну землю. Але і, і Ісав, Ісава так само Бог благословив, і він, е, і він так само вже не пам'ятав, що там Яків його чимось там образив. Е, Іса, ну, бачимо, Якова переслідує Ісав, брат рідний, а Ісуса переслідували євреї. Е, але е, в чому прообраз, та, що так само євреї поєднаються з Ісусом при кінці світу. Та. Яків йде за жінкою в чужу землю і довго служить за неї. То є історія життя Якова. Ісус приходить на землю, щоб узяти собі обручницю, церкву святу. Так само ми бачимо, тридцять три роки живе, три роки останніх підготовляє створення церкви.
тридцять три роки служить людям. І е, церква сьогодні м, так само е, є, е, як ми говоримо, як наречена Ісуса Христа, як е, ту, котру Він е, купив е, своєю дорогоцінною кров'ю. Та? Е, бо практично е, в церкві є спасіння, повнота спасіння, скажімо так. Е, і е, це є от прообраз е, Якова, котрий за свою жінку довго служив, е, і так само любив її. Е, і як знаємо, що чоловік е, завжди навіть за е, жінку, за свою родину, е, навіть міг віддати життя. Так само Ісус е, віддав життя за церкву, за свою наречену. Яків, ще один прообраз, Яків мав дванадцять синів. Наймолодший Йосиф і найулюбленіший. Наймолодший був Веніамін, але Йосиф і Веніамін були від улюбленої жінки. А Ісус мав дванадцять апостолів. І найулюбленіший був апостол Іван, котрий, як знаємо, на Тайній вечері лежав на грудях Ісуса Христа. Йо, оцей Йосиф, якого дуже любив Ісус, був проданий братами в Єгипет за двадцять срібняків. І знаємо, що Ісус був Юдою проданий за тридцять срібняків. Коли ми говоримо за ті суми, то мусимо знати, що то були, то не було якісь там копійки. Бо коли Юда побачив, що він зробив, то прийшов і кинув ті гроші в святиню. Ось. І за ті гроші можна було купити ціле поле. Та, так що оцінили Ісуса досить е, потужно. Та. Е, про образ Йосифа в темниці, де він між двох злочинців. Е, та, і якраз та історія коли він, Йосиф сказав їм майбутнє, пророцтво про їхнє майбутнє життя, та і потім його через то пророцтво звільнили з темниці. І Ісус на хресті так само між двома розбійниками, та праведний між неправедними, той, хто не має гріха, між тими, хто е, грішні, та, і то дуже грішні. Йосиф народ рятує свій народ від голоду, е, від голодної смерті. Е, тоді е, Йосиф, Йосифа підняв сильно фараон над цілою країною, і він розпоряджався практично майном цілого Єгипту. І в той час практично ще як такого народу не було, тому що ті дванадцять, одинадцять синів Якова, що лишилися, то вони тільки мали ще своїх дітей, і всіх, хто прийшов в Єгипет, то з Яковом, батьком, та було щось ще сімдесят двоє людей. То ще практично не був народ, то була просто велика, велика сім'я. Але вже з тих сімдесяти з копійками людей, та вже потім в Єгипті розрісся великий народ. І чого рятує від голоду? Тому що в тій землі, де жив Яків з братами Йосифа, панував голод. І вони могли померти та, від голоду. І тому е, Йосиф закликав їх в ту землю єгипетську, е, і там вже вони осіли, вони мали досить харчів, мали свою окрему е, землю, де могли випасати худобу е, свою, бо вони були скотарі. Та, е, і е, так Йосиф врятував е, ось той майбутній жидівський народ, який розростався ось тої сім'ї Якова. Та, е, і так само Ісус Христос, але Він рятує вже від вічної смерті. Він, Ісус Христос, рятує від е, пекла, рятує від, бо пекло то є вічна смерть, то є е, відсутність щастя, то є відсутність світла, то є відсутність Бога. І ми, може, деколи не розуміємо, але вдумаємося, що Бог є світло, а диявол є темрява.
І сатаністи тому поклоняються. Вони кажуть, що в християн є Месія світла Ісус, а в них є Месія темряви, диявол. І вони от добровільно так само вибирають собі, вибирають пекло, але то є їхній вибір, і Господь до їхнього вибору практично не може втручатися, тому що Він шанує е, вільну волю людини. Ще я, можливо, колись казав, що е, пекло не створене для людини, пекло створене для того месії тьми, в якому нема світла, для диявола. Але, як бачимо, що деякі люди хочуть тьми, хочуть і вибирають собі диявола, того князя тьми, і хочуть бути з ним. Ну, але, як я вже сказав, то є їхній вибір. Амінь. Слава Ісусу Христу!